Здоровенькі були! Як давненько ми з вами не бачились. Аж не віриться, що вже рік минув, та ще й такий. Тьху.
Але ми, українці, сильний відчайдушний народ. Все, що задумаємо, обов'язково збудеться. Зовсім скоро новорічне свято, яке здійснить найголовнішу мрію – мирну країну.
Без війни, без хвороб, будь вони неладні. А для цього потрібно зовсім мало – віра в себе та в новорічні чудеса.
І ніяких хвороб не бійтеся. Ми, жіночки, прості. І методи у нас прості. Сальце, цибулька і гарний настрій.
А сьогодні ми зустріли такого гарного, такого доброго, кого б ви подумали? Святого Миколая. Так, так. І він просив передати для вас вітання.
Та не тільки він. Ось дивіться, ще й посміхніться.
Вітаю всіх вас, дорослі і діти, щоб стрітись із вами, проїхав півсвіту. Лиш радість та мир несу я в оселі, нехай люди завжди будуть веселі, нехай не буде сліз, не буде біди, нехай тільки щастя приходить сюди.
У день Святого Миколая хай щастя в дім ваш завітає, весела пісня хай дзвенить, а вам нічого не болить.
Веселощів купу бажань і свободи, миру, щасливих подій, хороводу. Хай щастя і радість повітря літає, нехай на добро Миколай надихає.
Щоб сміхом повнилася хата, і діточок було багато, щоб все омріяне збулося і дуже добре нам жилося.
Щиросердечно зі святом вітаєм, хай пощастить у день Миколая, приємні моменти чекають сюрпризи, смаколиків буде хай повна валіза.
Ми всім бажаємо віри та надії на все хороше, що прийде до нас. Хай збудуться найкращі ваші мрії у добру пору і у добрий час.